Слава Богу, брати і сестри. Ми знову прийшли в дім Господній, хтось, можливо, вже вдруге. В недільний час ми прийшли, щоб прославити нашого Господа, віддати йому пошану. Ви знаєте, кожен із нас, ми є щасливі люди, що ми знаходимося на цьому місці. Ви знаєте, багато людей, які окружають нас, які живуть навколо нас, можливо, в їхньому житті і був голос до них, Господь кликав, але вони відвернули, відкинули цей голос, але кожен із нас, ти і я, ми свого часу прийняли Ісуса Христа в своє серце, і ми сьогодні є дійсно щасливі, що ми знаємо живого Бога. Слава Йому! Ви знаєте, я сьогодні хотів би трошки роздумувати над такою річчю в нашому житті, як послух, на російській мові послушання. Ви знаєте, це така річ, вона є багатогранна. Є послух дітей батькам, послух, тобто підкорення закону і багато інших прикладів можна наводити. Але я сьогодні хотів би поговорити про послух для нашого Бога. Ви знаєте, для нас, як людей, живучи в тілі, часом буває такі моменти, коли ми, коли ми не, не зовсім згідні з чимось, і ми не, і ми не хочемо змирятися чи слухатися того чи іншого. Але Господь, ми знаємо, що Бог, той, який обітає на небесах, і той, який поставив нас на дорогу праведності, який викупив нас від гріхів, ми повинні йому слухатись, і ми повинні виконувати Слово Боже. Я хотів би звернутися до Слова Божого, це буде е, книга Буття, двадцять другий розділ з першого вірша. «І сталося після тих, після цих випадків, що Бог випробовував Авраама, і сказав він до нього: Аврааме, а той відказав: ось я. І промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісаака, і піди собі до краю Морія, і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі. І встав Авраам рано вранці, і свого осла осідлав, і взяв із собою двох слуг та Ісаака сина свого, і для цілопалення дров нарубав, і встав, і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог. Брати і сестри, така подія Старого Заповіту. Ми дуже, дуже добре знаємо історію про Авраама, мужа Господнього, про те, який він шлях пройшов. І Господь перед цією подією, як я, що я зачитав, Господь йому неодноразово, він йому нагадував, він йому давав обіцянку, що Авраам, я про, произведу народ від тебе, многочисленний народ. І він не раз це нагадував Аврааму. І ми бачимо, Авраама було нелегке життя. Авраам пройшов багато випробувань. І свого часу він, дождавшись цієї обіцянки, яку йому дав Господь, народився в нього Ісаак. Хоча для них це, можливо, мало вірило, що це може статися, але вони ждали того моменту з Сарою, коли Господь для них пообіцяв. І цей момент настав, коли Ісаак народився в їхньому житті. І цей хлопчина, він виростав. І Авраам, можливо, вже собі малював в голові якісь плани, малю... згадував ті всі обіцянки Господні, і він говорив в своєму серці, настав той момент, який Господь говорив, що произведе народ від мене. І він, можливо, вже щось собі наперед е, планував, але ми бачимо, що Господь говорить одного часу такі слова до нього: Авраам, возьми свого сина і принеси в жертву. І ми бачимо, що якщо глянути з людської сторони, почути такі слова від Господа: Боже, ти ж мені обіцяв, ти ж давав обіцянки, а тут воно все, глянути з людської сторони, воно перекреслюється. Господи, твої, твої обіцянки, вони, вони, не, вони не, не збудуться, то, що ти обіцяв для мене. Але ми бачимо, що Авраам, написано, став ран, рано вранці, не написано, скільки часу пройшло від того, як йому Господь сказав, але я думаю, що в його серці була велика боротьба. Він в своєму серці боровся, можливо, з різними думками, щоб того не зробити, тому що, можливо, думки посіщали такі, що Господь сам обіцяв, а як так, а що сталося це, що цю обіцянку, можна сказати, є, вона закінчується на цій землі. Але ми бачимо, що Авраам, він послухав, послухав голосу Господнього, він взяв свого єдинородного сина. Написано, що встав рано вранці, осідлав осла, взяв з собою двоє слуг, взяв Ісака, дров на жертву і пішов, куди, куди йому сказав Господь. Брати і сестри, в нашому житті, можливо, приходять якісь випробування, приходять такі моменти, де Господь, Він випробовує, як ми послухаємо голосу Господнього. Можливо, в нашому житті ми здобули великі статки, ми здобули якісь матеріальні, матеріальне щось маємо багато в цьому житті. Але приходять такі моменти в нашому житті, що коли Господь, Він випробовує нас, чи ми послухаємо даль, подальніші е, накази Господні. Брати і сестри, для нас є великим прикладом Авраам, який в своєму житті він виконав слово Господнє. І ми бачимо, що він, коли вже прийшов з Ісааком на ту гору, і коли вже він спорудив жертвенника, коли він положив вже Ісаака зв'язаного і вже підняв ніж над сином, але ми бачимо, що в останній момент Господь, він Ангел Господній, він сказав до Авраама: не роби того. І ми бачимо, що Авраам, він остався вірним Господу. Він остався вірним Господу, і Господь, він не полишив Авраама. Господь, він лишився вірним в своїх обіцянках для Авраама. І ми бачимо там далі в двадцять другому розділі, п'ятнадцятий вірш, пишеться: «А ангел Господній із неба озвався до Авраама по-друге і сказав: клянуся собою, це слово Господнє, тому що вчинив ти цю річ і не пожалів був сина свого одинака свого, то благословляючи, я благословлю тебе, і розмножаючи, розмножу потомство твоє, немов зорі на небі і немов той пісок, що на березі моря. І потомство твоє наслідує брами твоїх ворогів, і всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти себе через те, що послухався ти голосу, мого голосу». Брати і сестри, ми бачимо, що Господь, Він далі промовив, і Він сказав, що благословляючи тебе, благословлю. Можливо, в нашому житті ми часом буває такі моменти, коли ми маємо якусь дорогоцінність в своєму житті, якісь, можливо, ці матеріальні, матеріальні речі. Але, брати і сестри, коли Господь, Він говорить для нас, і ми жертвуємо чимось в своєму житті, можливо, для нас це больно, можливо, для нас це якийсь є дискомфорт, але Господь, Він каже, що я благословлю. І, брати і сестри, можливо, і прийдеться в цьому житті чимось і пожертвувати, яке є дорогоцінне для нас, але Господь за послух, який ми проявимо у своєму житті, Він для нас дарує благословіння, благословіння, надію на вічне життя. Брати і сестри, коли ми віддамо своє життя для, для Бога, коли ми будемо всеціло уповати на нашого Господа, Господь нас не оставить. Бог нас не оставить, як для нас є прикладом Авраам, який пройшов це життя, коли, можливо, були в його житті вже такі моменти, де, можливо, він вже все втратив, вже все кінець, тупик, але Господь, Він виходив на зустріч, Господь, Він робив свою роботу в його житті. Я хотів би ще звернутися до Євангелії, це буде послання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, шостий вірш і нижче. Він, він, бувши Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини, і подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і до смерти хресної. Брати і сестри, для нас є найкращий приклад – це Ісус Христос, який, написано, Він уподобив себе до раба, зійшовши, прийнявши тіло людини, і Він показав для нас цей найважливіший послух, який Він прийшов на цю землю і принісши себе в жертву, брати і сестри. Можливо, він, втративши, можна сказати, матеріально, фізично, він втратив все на цій землі, але він дарував для нас вічне життя, за що слава йому. Брати і сестри, можливо, ми в своєму житті, ми втратимо все, ми втратимо щось матеріальне, ми втратимо, можливо, здоров'я, але Господь для нас дає надію на вічне життя, якщо ми проявимо послух для нашого Господа. Я сьогодні хотів би побажати для кожного із нас, брати і сестри, виконувати Його Слово, виконувати Те, що говорить Господь через слова в Святій Євангелії, в Біблії, і якщо ми будемо слухати ці слова, якщо ми будемо їх виконувати, Господь ніколи не оставить, Господь проведе до тих вічних, до того вічного Єрусалиму, і де ми війдемо і будемо славити нашого Господа. Давайте ми помолимося зараз. Амінь, слава повіки. Амінь.